Всім привіт! Ви на каналі Ultimator. Сьогодні у нас на огляді цікава і, можна сказати, незвична модель від MiniArt. Це німецький гусеничний тягач R S O нуль один у модифікації польової кухні в тридцять п'ятому масштабі. І спочатку давайте подивимось на коробку. Одразу нас зустрічає цікавий бокс-арт у класичному стилі MiniArt, який зображує нашу модель десь у лісосмузі. І якраз ми можемо побачити ту саму польову кухню у задній частині кузова. На боковій частині коробки представлено чотири варіанти розфарбування, а також зображення самої кухні, кухонного інвентарю та листа з декалями. Raupenschlepper Ost, вибачаюсь одразу за свою німецьку, або просто гусеничний тягач «Схід» з'явився у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Він був створений для роботи у складних умовах бездоріжжя Східного фронту. Машина відзначалася простою конструкцією, надійністю та високою прохідністю. У нашому випадку вона поєднана з польовою кухнею, яка забезпечувала гарячою їжею військових у польових умовах. І давайте нарешті зазирнемо усередину. Набір має чималу кількість литників, але нехай це вас не лякає. Усередині ми знайдемо фототравлення, декалі, литник прозорих деталей, вісімнадцять основних литників та інструкцію. Складання моделі починається класично з рами та ходової. Тут MiniArt зробив чудову деталізацію, ресори, редуктори, карданні вали. Модель має неробочу підвіску та секційні траки. Як на мене, це трохи спрощує збірку, що дозволяє уникнути різних проблем і, головне, не займає багато часу. Траки гарно пропрацьовані, чітко видно зубці та фактуру металу, та із стикуванням не має бути проблем. Окремо варто відзначити, що в наборі передбачена повна імітація справжнього двигуна Steyr Typ сто вісімдесят. Це восьмициліндровий В-подібний мотор повітряного охолодження, який встановлювався на даний тягач. У реальності він мав об'єм три з половиною літри і розвивав близько вісімдесяти п'яти кінських сил, що вистачало, щоб тягач долав складні умови бездоріжжя на Східному фронті. У наборі ми маємо добре деталізований блок циліндрів, головки, ремінь, впускний та випускний колектори та навіть систему охолодження з вентилятором. Тож для поціновувачів уваги до деталей це буде плюсом.
Щодо кабіни R S O, то вона справляє дійсно масивний вигляд. Вона проста за формою, але виглядає грубо та утилітарно, як і личить фронтовому тягачу. Усередині ми маємо повністю відтворений інтер'єр, панель приладів, важелі, педалі та інші дрібні елементи. Все це додає моделі відчуття справжнього робочого місця водія. Великі площини кабіни створюють відмінне поле для фарбування і старіння, можна показати потертості, подряпини чи навіть сліди експлуатації. Двері та вікна можна зробити як у закритому, так і у відкритому положенні, що ще більше підкреслює її реалістичність. Завдяки своїм пропорціям і деталям кабіна виглядає не іграшково, а саме по-справжньому важкою, підкреслюючи утилітарний характер машини. Також є два варіанти положення капоту у відкритому чи закритому стані, що додає варіативності і послугує гарним бонусом для діорам. Наступним етапом збирається кузов та сама польова кухня. Деталі дуже добре пропрацьовані, і ми навіть можемо побачити написи на самій кухні. В справжньому прототипі тут варили до дев'яноста літрів їжі. Цього вистачало, щоб нагодувати цілий підрозділ солдат. Саме завдяки цій трубі кухню називали гуляш гарматою. Солдати жартували, що замість снарядів вона стріляє супом. MiniArt подбав навіть про дрібниці, відра, кастрюлі, колеса для транспортування самої кухні. Ця кухня сама по собі створює історію. Це ідеальний атрибут для діорами. Наприклад, можна зробити сцену, де солдати розливають їжу або прибирають після приготування. Тент також гарно пропрацьован та має фактуру складок тканини і виглядає дуже природно. Його можна встановити, а можна і залишити кухню відкритою. Якщо ж обираєте тент, то не забудьте просверлити отвір для труби. Але, чесно кажучи, відкритий варіант виглядає значно цікавіше, як на мене. Фототравлення у наборі також якісне, його небагато, але, на мою думку, цього достатньо, щоб виділити деякі елементи більшою деталізацією. Щодо камуфляжів, то виробник пропонує на вибір аж чотири варіанти розфарбування. Кожен із них по-своєму цікавий і дає можливість підібрати камуфляж під власний смак. Дуже цікавий зимовий камуфляж, і з усіх варіантів він мені подобається найбільше. Також класичний, однотонний і два варіанти літнього. До речі, напишіть у коментарях, який варіант камуфляжу ви побрали.
MiniArt вкотре демонструє високу деталізацію та увагу до дрібниць. Якість лиття на високому рівні, облоя та розмитості на деталях не видно. Ну, що ще очікувати від MiniArt? Єдиний нюанс – усі литники запаковані в один пакет, а не в декілька окремих. Особисто я вважаю, що це може потенційно пошкодити деякі дрібні елементи. До інструкції також немає жодних зауважень, вона зрозуміла, з чіткими покроковими схемами і не виглядає перевантаженою. Тож проблеми з складанням не повинно виникнути. Цей набір підійде не лише любителям військової техніки, а й тим, хто створює діорами з елементами побуту. Так, набір вимагає акуратності та досвіду, адже тут багато дрібних деталей і фототравлення, але результат – це унікальна модель, яка стане справжньою родзинкою будь-якої колекції. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.